Привіт, друзі! В свій 27-й день народження народився мій перший курс. Курс, який називається «Управляти емоціями» – це управляти собою, а значить своїм життям. Якщо ти відчуваєш подавлений стан, апатію, тривогу, ті емоції, котрі тебе сковують зсередини та не дають рухатись вперед, ти схильна до переїдання, відповідно схильна подавляти свої емоції. Ти живеш з відчуттям сорому та провини, з якими самостійно не можеш впоратись. Цей курс для тебе. Запрошую тебе на курс, де ти дізнаєшся причини виникнення даних станів, що з цими емоціями робити, як їх приймати, як їх проживати. Я тобі дам найефективніші техніки роботи, які я застосовую в роботі з власними клієнтами. Цей курс тільки для тих, хто готовий брати відповідальність за власне життя, приймати рішення, працювати з власними емоційними станами, хто готовий змінюватися. Отож, ціна 2000 гривень. Тільки сьогодні я дарую тобі знижку в 27%, тобто 1460 гривень. Курс триває 1 тиждень, старт 30 жовтня. Залишай заявку, бронюй своє місце, кількість обмежена.